Це надзвичайно важливе для Дарницького району питання, я думаю, в зв'язку з цими подіями на Сході і для всієї України, тому що співвласником цієї земельної ділянки є Йосип Кобзон, який там в Донецьку гімни всякі ідіотські співав. І він є співвласником цієї ділянки. З такої соціальної точки зору для Дарницького району, коли ми їдемо по Дніпровській набережній, в Дніпровському районі ми їдемо як по цивілізованому нормальному світі, де є зелена зона, де є набережна, де є комфорт для громади. Коли ми в'їжджаємо в Дарницький район, ми в'їжджаємо в якесь бетонне гетто, де вздовж вся набережна забудована, а там, де не забудовано іменно ця зона, вона є відгороджена. А дуже багато всяких думок там в юристів, в різних людей, що це там якесь противозаконне рішення може бути Київради, там всякі речі розказують. Я просто від вас прошу е- політичної волі підняти руку, розірвати цей договір, е- продемонструвати земельній комісії, бо вони трошки там е- щось хочуть ще обговорювати, хоча я не розумію тут, що обговорювати. Через те я вас, ну, дуже закликаю від імені дарничан, бо їм це потрібно, потрібна ця територія пляжів. Нагадаю, в Дарницькому районі немає ні одного метра пляжу вздовж, вздовж Дніпра. Через то ще раз прошу вас підтримати цей проект рішення.
Колеги, якщо можна, я, я.
Дякую.